І нам удвох нікого більш не треба. Ви знаєте, друзі, ви зараз дуже активно нас підтримуєте, дуже гучно нам аплодуєте, але я вас запевняю, що в цей непростий для нашої країни час жоден артист, жоден актор, жоден політик не заслуговує таких оплесків. Бо такі оплески заслуговують тільки наші Збройні Сили України! Давайте поаплодуємо нашим захисникам і захисницям! Давайте своїми оплесками подякуємо нашим медикам, нашим волонтерам, нашим полоненим і в першу чергу всім тим справжнім героям, які, на жаль, віддали своє життя за нашу з вами країну. Це справжні герої нашої країни, заради яких ми можемо стояти на цій сцені, спілкуватися. Ваші оплески не мають втихати, бо ці люди заслуговують їх як ніхто інший. Я пропоную наостаночок, стоячи для Збройних сил України, заспівати останню пісню. Слава Україні! Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. І всі! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному Небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти в сльозах та пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники, бо все життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо, бо нам така Україна, і за тебе умруть усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Співайте ви! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Слава Україні! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну. Без війни! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Бережіть себе, друзі! Сьогодні ми всі разом долучилися до благодійної акції «Магія добра». Ваші оплески цим чарівним дітям, ваші оплески всім нашим волонтерам. Бережіть себе! До нових зустрічей! Слава Україні!
Друзі, 22 благодійних українських фонди спільно з британським фондом Енеїда Foundation об'єдналися для того, щоб в цей непростий для нашої країни час подарувати дітям трошки магії добра. Я дуже щасливий долучитися до цієї акції, дуже щасливий бути волонтером і допомагати нашій країні в такий непростий час. Ми всі об'єдналися заради того, щоб наші українські діти були щасливі. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Показуйте, ось сюди поїдуть наші листи. Ось сюди пальчиком показують, да. Роздивляйтеся, куди вони поїдуть. Бачите? Україна ось Україна, і вона з України полетить сюди.
Полетить?
Сюди, да. Це в Лондоні буде, да. Угу. Зрозуміли? Да, так що воно там.
We sent our letter from Ukraine to Great Britain and we want that you save us a feedback and send the letters to us.